Вітання вам, любі друзі! З вами Костя Уманський. І ми сьогодні розглядаємо 12-й урок. Тема наша називається «Передвісники». І об'єктом нашого дослідження є історія з книги Даниїла про трьох його друзів – Седраха, Месаха та Аведнего. І наша задача подивитися на цю історію, помітити паралелі із подіями останнього часу та знайти для себе корисний момент, як ця історія допомагає нам знайти фундамент, знайти основу, щоб вистояти в останніх подіях. Отож, поїхали до наших запитань. Перше запитання вступне. В уроці нам пропонується поговорити про історичний підхід тлумачення. Тому перше вступне запитання називається так: що було відкрито Навуходоносору через сон і тлумачення Даниїла? Відповідь проста і зрозуміла. Даниїл через Боже откровення отримує істину про те, що хотів дізнатися цар Навуходоносор. Навуходоносор мріяв дізнатися, хто буде після нього, які царства, які царі, і Господь йому це відкриває у зрозумілому йому прикладі через ілюстрацію отого такого ідола здоровенного. І там є золота голова, яка ілюструє відповідно Вавилонське царство, і всі наступні Мідоперсидське, грецьке, римське і вже пізніше розділена Європа. Це у нас такий вступний момент. Ми говоримо, що історицизм – це не те, що вигадали адвентисти сьомого дня. Це те, що ми знаходимо в книзі Даниїла, що сам Господь відкриває царю Навуходоносору, показуючи, що пророцтво тлумачиться історичним принципом. Добре. Далі ми будемо відразу пробувати порівнювати історію трьох юнаків книгою Откровення. Тож наше питання таке: що є спільного між золотою статуєю Навуходоносора та образом звіра в книзі Об'явлення? І я пропоную поглянути на це таким чином, що в обох випадках ми маємо зовнішній символ влади, якому поклоняються. Навуходоносор створює здоровенну статую, 27 метрів, вона золота. Тобто він цим вказує, що він не хоче визнавати тлумачення, яке дано було йому від Господа через Даниїла, що його царство буде закінчене, і в нього прийдуть інші. Він хоче правити вічно. І він, відповідно, вимагає до цієї статуї поклоніння, вказуючи на те, що ось через неї ви поклоняєтеся і мені, відповідно, як тому, хто створив цей прекрасний Вавилон. В книзі Об'явлення звір із землі що робить? Він змушує людей створити образ звіра і поклонятися йому. Це у нас книга Об'явлення, 13 розділ, 14-15 вірші. Тобто ми спостерігаємо подібну паралель. Є звір, який виходить з землі, в нього такі маленькі ріжки, він схожий на ягнятко, але він що робить? Він змушує людей створити образ і поклонятися йому.
Обидва ці образи символізують людську владу, яка що робить? Узурпує владу божественну. Вони зазіхають на Божу владу. Добре, йдемо далі. Друге питання. Яким було покарання за непокору в обидвох цих випадках? Порівнюємо. В книзі Даниїла, тим, хто не бажає поклонятися цьому ідолу, покарання таке: піч біля цього ідола, яку розпалюють в 7 разів сильніше і загрожують, і кажуть, вкинемо вас до цієї печі, якщо не будете слухняні. В книзі Об'явлення, що в нас? Знову ж та сама історія. За відмову поклонятися є покарання смерть і неможливість жити нормально, якщо в тебе немає знака звіра. Це в нас Об'явлення, 13 розділ з 15 по 17 вірші. Знову ж ці обидві історії, вони відкривають тему вірності Богу, яка може коштувати життя. Але в обидвох цих випадках ми будемо далі читати, що Господь не залишається осторонь. Добре, наступне запитання. Відповідно, чи присутній Бог у цих випробуваннях? І дивимося на саму історію. В книзі Даниїла, Седрах, Месах і Аведнего, вони ризикують життям, вони кажуть, вкидайте нас в піч, наш Господь може нас врятувати. А якщо навіть не врятує, нам краще залишатися йому вірними. І коли вкидають, цар дивиться і бачить в тій печі що? Він каже, бачу там четвертого. Тобто сам Син Божий з'являється і рятує цих вірних мужів. В книзі Об'явлення ми можемо зауважити три цікаві моменти. Спочатку Об'явлення 1.13. Ісус іде серед світильників. Тобто Ісус є світло, Він нам вказує шлях, як нам рухатися. Другий момент Об'явлення 17.14. Агнець веде війну. Тобто Ісус, Він не залишається десь осторонь, Він не абстрактний в цій ситуації, Він також задіяний, Він веде боротьбу за наш порятунок. І Об'явлення 2, 9, 10, можемо ще звернути увагу, написано, що Господь знає тісноту своїх. Тобто Він чітко знає про наші переживання і не залишається до цього байдужим. Питання. Який вибір стоїть перед вірними? Ну, тут вибір очевидний. Є або поклонитися системі, поклонитися цій різного роду намаганням зломити людину і зрадити Бога, або залишатися вірними. Тут треба звернути увагу на Даниїла 3, 17, 18, де Седрах, Месах і Аведнего кажуть, наш Бог спроможний нас визволити, але навіть якщо ні, ми не поклонимося, тобто готовність померти, якщо стається критична ситуація. І Об'явлення 14.12, ці мають віру в Ісуса та дотримуються Божих заповідей. Тобто, як там принцип вірності і аж до смерті, так і тут принцип вірності, дотримання принципів Ісуса, Його віри, дотримання заповідей, навіть якщо це незручно, непопулярно, навіть якщо це загрожує нашим якимсь зручностям, це питання вірності, це питання поклоніння, від якого залежить наше майбутнє.
Добре, наступне запитання. Чи буде Бог втручатися особисто? Чи, можливо, він десь наскільки далекий, що ніколи ніяк не приймає участі? В історії Даниїла що ми знаходимо? Бог втручається, і втручається особисто. Написано, він з'являється отам в печі серед трьох юнаків. В книзі Об'явлення ми можемо зауважити кілька моментів. Бог посилає вісників, Бог посилає ангелів, щоб застерегти світ. Це трьохангельська звістка, це та задача, яка стоїть і перед нами також. Наступний момент, Об'явлення, 16 розділ. Бог виливає чашу гніва на переслідувачів. Тобто не можна так просто переслідувати Божий народ і при цьому залишатися в комфорті. І Об'явлення, 19 розділ і 20 ми знаходимо, що Господь спасає свій народ у фінальній битві в кінці історії. Наступне запитання. Яке значення має ця історія для нас сьогодні, для останнього часу? Вона взагалі нам треба? І тут відразу можна зауважити, що історія Даниїла – це такий собі така алюзія, прообраз, передпророчий зразок останньої кризи, де буде стоять питання поклоніння, пов'язане до закону і пов'язане із владою, яка буде вимагати чогось іншого. І саме тоді стане питання, хто ми є і яка наша справжня внутрішня сутність. Добре. Йдемо далі. Наступне питання. Як нам готуватися до подібних випробувань? Запитання, яке можна залишити на роздуми в наших класах, воно фінальне. Але ідея така, що нам потрібно сьогодні в малих випробуваннях зрощувати віру. Де ми зростимо віру в малих випробуваннях, там ми зможемо вистояти в набагато більших. І ключовий такий вірш на завершення – це Об'явлення 2:10. Вірний будь аж до смерті, і дам тобі вінець життя. Ну і висновок я пропоную на завершення цього уроку такий. Історія трьох юнаків – це пророчий шаблон для Божого народу в останній час. Об'явлення розширює цю тему, показуючи ту саму боротьбу, кому поклонятися, чий знак приймати і чи залишатися вірним Богу попри все. Це те питання, яке стане перед кожним з нас. Добре, друзі, я добіг до свого завершення. Якщо вам сподобалося, там ставте вподобайки, щоб я розумів, що те, що я роблю, воно є корисним, воно є вам потрібним. Ну і Божих благословень на проведення урока, і до наступних зустрічей.